Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Було юдейське свято. Ісус піднявся в Єрусалим. Є в Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-юдейському називається Витезда, яка має 5 критих ходів. У них лежало багато недужих, сліпих, калік, сухих. Був же там один чоловік, який 38 років перебував у своїй недузі. Ісус, побачивши його, як лежав, і знаючи, що він вже багато часу хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, не маю людини, щоб, коли буде збурена вода, вкинула б мене до купальні. Коли ж я приходжу, то інший вже спускається раніше за мене». Каже йому Ісус: «Устань, візьми ложе своє і ходи». І чоловік тут же став здоровим, узяв своє ложе і почав ходити. Була ж того дня субота. Тому юдеї казали до зціленого: «Нині субота, і не можна тобі носити своє ложе». Він же відповів їм: «Той, хто зробив мене здоровим, сказав мені: візьми своє ложе і ходи». Вони запитали його: «Хто той чоловік, який сказав тобі взяти і ходити?» Оздоровлений не знав, хто він, бо Ісус віддалився, оскільки на тому місці був великий натовп. Згодом Ісус зустрів його в храмі і сказав йому: «Ось ти став здоровим, вже не гріши, щоби чого гіршого не сталося тобі». Пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що це Ісус був тим, хто зробив його здоровим. І стали юдеї переслідувати Ісуса за те, що робив таке в суботу. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні чуємо слово про здоров'я і хворобу, про живу воду, яка зцілює, і про хворого, який чекає, хто його кине. Отак є в грецькому тексті. Це текст з Йоанна, який так насправді багатий в сенси. Але спочатку хочу звернути з вами разом до книги пророка Єзекиїла.
До слів, коли ангел говорить до Єзекиїла: ця вода тече в східній край, вона плине Аравою і ввілється в море. Вона ввілється в море, і вода в ньому стане здоровою. Скрізь, де пройде той потік, кожна жива тварина, що рухається в ньому, буде жити. І це вода, яка витікає з правого боку храму. Дуже простий і дуже важливий образ. Образ, про який, як я казав на початку, регулярно забуваємо. Тільки те суспільство буде жити, де протікає ця вода, жива вода, яка витікає з храму. Це пророцтво Єзекиїла написано приблизно 680 років до нашої ери. Тобто 2700 від нас. І прям це слово ніколи не перестало бути актуальним. Кожен раз, коли це якесь суспільство, якась держава деградує, храми перестають бути місцем святої води, місцем оживлення. Слово Боже перестає впливати на щоденність, на життя родин. Бо коментатори говорять, що коли чуємо ці слова, понад потоком на його берегах по цім потім ось будуть рости усякі овочеві дерева, листя на них не буде в'янути, і плоди на них не будуть переставати родити. Родини. Що ці дерева – це символ людських родин, які будуть жити і плодоносити тільки коли там тече вода з храму. Тут можна багато затриматися, але хочу вам показати сьогодні дещо інше, бо Слово Боже сьогодні ось такого гатунку дуже незручного. Ви скажете, чим? А якщо читаємо його до кінця, то прям дуже незручно.
Зайдемо з іншої сторони. Євангеліє чим воно так закінчується? Пішов цей чоловік і сповістив юдеям, що Ісус був тим, хто зробив його здоровим. І став юдеї переслідувати Ісуса за те, що робив таке в суботу. Вони переслідують Ісуса за зроблене чудо. Чому? Бо для них, хоча фарисеї – це дуже побожні люди, прям дуже побожні, але вони втратили цю живу воду. Для них форма стала важливіша за суть. Тобто форма дотримання традицій і законів стала важливіша за Слово Боже, за добро людей. І коли так починає відбуватися в церкві, прям це знак, що капець нам скоро. І що вони роблять? Вони ж спочатку критикують, потім очерняють Ісуса, публічно намагаються його знищити, а коли це не вдалося, потім вже йдуть до знищення фізичного. От суспільство, яке починає жрати один одного, воно за крок до знищення. І це наше суспільство, якщо що. А от вчора в певному моменті прийшло до мене таке якесь усвідомлення цієї ситуації всієї навколо Папи Франциска. Якраз наш єпископ дав такий досить розгорнутий коментар. Він каже, так, папа зробив помилку. Помилку в тому, що почав відповідати на запитання, яке було сформуловано підступно, як в Євангелії. Якщо ви не читали, то я просто скажу. Українська правда публікує це інтерв'ю з перекладом, і там інтерв'юер запитує: ваше святейшество, в Україні є відважні люди, які не бояться говорити про перемовини, а є ті, які вважають, що це би тільки закріпило право сильного. А що ви на це скажете? І оце формулювання «відважні люди, які хочуть перемовини». Стоп, а це хто? І чому ви їх називаєте відважними?
І то, що говорить наш єпископ, я абсолютно правий. Вважаю, папа не повинен був на таке питання відповідати. Бо як не відповісиш, ти в програші. Або ти не підтримуєш цих відважних, а значить ти не прогресивний і взагалі за вбивство людей. А підтримуєш цих відважних, і тоді маємо те, що маємо. Але тут є одне но. Це ми з вами живемо в такій культурі, де треба постійно зважати на слова. Це ми, коли хто виріс в Радянському Союзі, зі свідомості, що товарищ майор постійно тебя прослушивает. Це для нас нормальна ментальність підозрювати всіх, що вони хочуть нас десь наколоти. Але це ненормальна ментальність. Це хвора, якщо що. І ми з вами об'єктивно, нездорові в мисленні, але ми вже в такому світі народилися. Натомість так взагалі-то не весь світ такий. Що до мене дійшло? Часом в церкві можна чути молитви і очікування людей, щоб були святі священники, святі єпископи, щоб був святий Папа Римський. Так святих жруть просто на раз-два. Бо нормальні прості люди не будуть підозрювати в кожну секунду, що тебе хотять спіймати. Для нормальних людей це ненормально. Що це означає? Є два варіанти. Ні, є три варіанти, але третій це прямо категорії чудес. Перший варіант. Молимось про святих священників, єпископів, кардиналів, і вони приходять. Але вони не здатні протистояти нам. Бо це наше суспільство, і от в соцмережах я подивився, скільки католиків теж там підпригують в цьому осудженні папи. Вони поаплодують і ще будуть кричати «Розіпни, розіпни». Да, так це воно. От це прям то Євангеліє, про яке ми читаємо. І про що будемо читати в наступні дні.
Коли побожні люди в Єрусалимі будуть вимагати розіпнути Ісуса. Це ось воно. Ми прям свідки цього. Варіант другий. Якщо святі єпископи, кардинали і папи не виживають, то хто тоді виживає? І от прям я вам пропоную над цим питанням замислитись. В такій атмосфері, яка в нашому суспільстві, тоді об'єктивно ми раз за разом підходимо до того, що керівники церкви і керівники держави, бо це в тому самому суспільстві, можуть бути цинічними, чекати підступу, повинні бути спеціалістами з різних словесних конфліктів, повинні підозрювати інших. Ні, є ще третій варіант. Варіант категорії святого Григорія Великого, який був префектом Риму до того, як його вибрали папою. І коли він потім залишив керівництво Римом, був монахом-бенедиктинцем, але коли його обрали папою, він був здатний впоратись. Бо він і так вже був політиком і бюрократом, тільки навернувся і був здатний з ними мати справу. В цьому сенсі ми, напевно, недооцінювали Йоанна Павла II і Бенедикта XVI, які виросли Радянський Союз, холодна війна, які могли якось впоратися. І при цьому лишитися святими. Але це так насправді винятки, слухайте. Щоб така людина пройшла от всю ієрархію і її не з'їли по ходу, це прям <laughs> прям дуже сильно. І це я от вчора так поглянув на наш світ, і що на ньому відбувається, і в частності ієрархія церкви. Якщо ми дозволяємо таким речам бути, як суспільство, то звідки візьметься ця жива вода, яка має оживляти нас? То ми ж самі вбиваємо тих, хто її має нести.
Бо тоді нових покликань святих не буде. Бо нащо людям лізти в це болото? Про болото. Знову повертаючись до Єзекіїла. Там, де пройде ця вода, оздоровить усе. Для цього ця вода мусить в нездорове увійти, влятися. Тому є потреба, по-перше, молитви і заступництва. По-перше, про нові покликання, святі і міцні. Щоб Бог покликав тих, хто здатний діяти в цьому світі і впоратись з усім цим брудом, який буде лятися безсумнівно. Треба молитися за тих, хто вже займає керівні посади в державі і в церкві, щоб наверталися. Але й підтримати їх, бо їх будуть жерти. Будуть. Бо таке наше суспільство, такий наш світ. І молитися про єдність в церкві. І тут часом найпобожніші – це прям найгірші. Фарисеї в сьогодні Євангелії. Скільки я знаю дуже побожних людей, які стільки бруду ляють. А все це почало вилазити ще в часі коронавірусу, кстати. Вот церква неправильно робить то, неправильно це. Прям дуже побожні люди. І прям почали гнати таку пургу, скажімо так. Дуже побожні люди. І почали ляти лайно прямо в таких масштабах. Найгірше це було зайти, не знаю, там в Вайбері в чат, там якихось, не знаю, тих, хто в Меджугор'ї їздить. Жах. Реально жах. І це всередині церкви. Тому за церкву і за наші парафії також треба молитися і докладати зусиль до того, щоб ми очищалися, не погоджувалися на цю культуру лайна. Цю культуру лайна це прям неправильно звучить. На цей стиль життя, який багато людей любить прямо всім серцем. І в церкві також. Не чіпаємо світ, хай світ сам з собою розбирається. Але що в церкві теж так є, ну це факт.
І всі, це те, що ми говоримо про церкву, так само можна віднести і до держави. Всі очікування, що прийде якийсь справедливий там, і простий, і святий там, прем'єр-міністр, президент, в нашому світі не може так бути. З'їдять ще на підході. А тому треба прощатися з ілюзіями. Тому треба молитися за тих, хто піде в політику, щоб це болото лайна очищати, бо інакше капець нам всім. Але, на щастя, ми не самі, бо це Ісус є першим, хто входить в це, хто приймає на себе удар, кого поливають лайном, а він не здається. Бере хрест, іде до кінця і молиться: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». То саме можна казати і про нас, і про наших братів і сестер у вірі, про наших співгромадян. Не знають, що роблять. Але нехай Господь серед нас звершить свої чудеса, продовжує їх звершувати, бо потребуємо цього. Бо без цього не станемо здоровими, як цей недужий, який 38 років лежав біля тої купальні.